Почуємо киян.
Ви бачите, ви не даєте слова, і от це теж неправильно.
Олег Іванович, будь ласка, коротко.
Ні, ну подождіть. Ну от я почув його, ну він каже, у нас немає людей. У нас люди до нас не хочуть іти. Ну в Києві, крім керуючих компаній, 4 тисячі ОСББ ЖБК, як би вони до них не відносились. Ну ці ОСББ ЖБК десь знайшли двірників. І є приватників, у нас 400 приватних управителів працює в Києві. Вони кожен знайшов собі двірника. Вони всі автоматизовані, їздять на машинах, в формі, во всьому.
Дайте я спокійно.
Понимаете?
Дайте.
А тут это клоунада, ах, ми не можемо двірника.
Дайте я спокійно.
Приберіть двірник, приберіть ці всі мертві душі, Олексій Юрійович каже, як на них, підсніжники, поприбирайте.
Підсніжники, да?
Приберіть корупцію в керуючих компаніях, і у вас зарплата буде у двірника 30 тисяч.
Ну, конечно. Дайте я спокійно. Давайте.
І все, і буде порядок там.
От дивіться, я не <laughs> почекайте. Я не хочу ображати хлопців, але це не то. Вони от такого рівня Київська рада, це був заступник міністра освіти. Я розумію, що в комуналці він не дуже, йому треба про освіту говорити. Да? Ну, ви розумієте, це нормально. Це нормально. Але зрозумійте, людина заступник, я ж не випадково, ну я ж чиновник.
Ну, а коли заступник? Да, заступник голови РДА.
Людина, заступник голови РДА, зобов'язаний не просто все знати про економіку керуючої компанії, про заробітну платню, штатну чисельність, про прибудинкові території, про кількість будинків, площі, техніку і так далі.
Ну,
І так раніше було. Прийнято дуже казати, якими поганими радянські ЖЕКи були, розстріляли би на місці за радянських часів.
ні, такі методи нам не підходять. Ми інша країна тепер так.
Тому поїхали далі. Але і голови ламати, і руки теж нам не підходять, розумієте?